Ну що ж, колеги, знову подорож. Знову подорож. Ну, в мене не буває зараз такого дня, щоб я провів його без подорожі. І знову можна зробити гарне, скажімо так, відео. Оскільки я тут їду такими дорогами не дуже гарними в плані якості, тут швидко не поїдеш. Ну і можна з вами поспілкуватись. Та й мені не так скучно буде. Значить, зараз такий цікавий період на моїй пасіці підійшов. Ну, я думаю, ви вже бачили відео, що ми, скажімо так, незаплановано купили бджоли. Так вийшло, ми їх взяли. Хто там не бачив, там вчора чи позавчора я публікував то відео, можете зайти подивитися. Дуже так, знаєте, мене раніше розчаровували, а зараз просто, скажімо так, в мене неповага до таких людей формується. Починає там в коментарях підколювати, типа, що там, типа, що було 118 сімей, то добирає, щоб було що показувати. Та є в мене що показувати, блін. Стільки, скільки в мене є показати, повірте, ні в кого з вас немає. Хіба що якщо ви займаєтесь бджолами реально професійно, а мене такі люди дивляться, то ще в них є що показати. Скажімо так, а ті, хто там пишуть, що, ну, особливо ці, скажімо так, хейтерські коментарі, ну, у вас і близько уявлення немає про те, що я вам можу показати. Через то ні, я там пояснив причину, чому ми ту пасіку забрали. То, ну, така ситуація сталася. Що ми зробимо? Що маємо, як то кажуть, то маємо. А я в цьому плані, я завжди йду на зустріч. Завжди йду на зустріч. І хоч, ну, скажімо так, система вуликів там, яка в мене на пасіці, я нею не працюю. Да? Тобто незручна система. Для мене це мега незручна система. Поясню чому. Ми почали ті бджоли передивлятися. Там сім'ї в ройовому стані. Ну, понятно, що вже, скажімо так, є період, коли пасіка недообслужена. Її треба дообслужити. І треба поробити відводки, треба їх поділити, позабирати старих маток і так далі. Ну, маток забрати не проблема. Замінити навіть їх не проблема на наших маток. Але питання в тому, що і там, я відкриваю, там матки непогані, але вони всі ройові. Розумієте, там видно, що, ну, страх, коротше. В плані генетики страх. Але проблема заключається в тому, що в мене немає вуликів на українську рамку. У мене там один є, який я так собі там колись скриньку переробив. Ні, два є такі.
Два. Одна скринька перероблена, а одне дід теж колись пробував на українську рамку. Але то всі їх треба привести в порядок і, ну, пустити в роботу. Вони не в тій ситуації, коли з ними можна працювати. Отак я вам можу сказати. І, бо я не планував на українську рамку нічого робити. І їх треба ділити. Розумієте? Благо, що ми там і викупили ще, тобто, оскільки є комплекти вуликів з бджолами і є просто комплекти вуликів, то ми їх теж викупили. Ну, в такій системі, як в того власника були, вже покійного. І зараз екстрено ті вулики красимо, тому що там є не покрашені. Красимо, комплектуємо і так далі. Далі, наступна історія. Це от перший момент, з яким ми вчора зіткнулися буквально. Наступна історія. Треба нам ті рамки натягувати українські. У мене станок для натяжки рамок, відповідно, є, але він піддадан. Ну і руть туди ще можна поставити, але туди ніяк не поставиш українську рамку. Зовсім інший підхід. Плюс там бивка проволоки інша. Все, вже виходить, мені треба сидіти руками натягувати, тому що прям вже такого станка нема. Збивав рамки, вчора сидів, там їх треба збити. Ну, немало не багато, десь сотню штук навостити там і так далі. Але діло в тому, що це вже робиться, скажімо так, не в автоматичному режимі, а це робиться тепер в ручному режимі, що є значно довше, складніше. Я думаю, розумієте, про що мова. Далі, ці речі вже не то. Далі їх перевозити і так далі, ну, скажімо так, великих питань немає, тому що стрепами стягнув, такими маленькими. Але для того, щоб їх перевезти, мої бджоли перевозяться трошки по-іншому, моя система вуликів. А тут треба ці стрепи. Вони то класна, універсальна річ, але знову ж таки, зіткнувся з тим, що в мене немає їх. Тому що я до того не готовився раніше, да? І прийшлося екстрено їх шукати. Знайшли, хорошо, все добре, купили, вложили, вже гроші туди вложили. І от таким чином оце мінуси, які я застав, да, з якими треба якось, скажімо так, боротися. Ну, кажуть, поганий той танцюрист, якому мішає що? Правильно, чи хороший той танцюрист, не знаю, як це правильно сказати. Через то це все незручності, про які я кажу, для того, щоб ви знали, що це, ну, перехід системи на систему — це повний треш. Але я бджоляр, я професійний бджоляр, я добре знаю, що з цим робити, і ми вже з цим робимо. Тобто вже виходимо з ситуації, все як треба. Далі.
Дуже цікава ситуація складається вже безпосередньо по наших бджолах з садами. От дуже інтересна ситуація. У мене зараз стоїть такий, знаєте, на роздоріжжі стою. На дворі температура вночі плюс 3, плюс 5, зранку там плюс 8, плюс 10, вдень плюс 15, це дуже добре. Це зараз так, станом на 8 травня 2025 року, Хмельницька область, Шепетівський район. Це от така ситуація попадає. Бджоли меду піднесли, но не до кінця, розумієте, ці сади, от така історія, або це треба маленькі вулики брати, ті самі альпійські, тоді вони будуть заносити, встигати все. Бо Даданівську вони навіть 145 вони до кінця не встигають занести. Маленький період цвітіння, або треба, щоб на весь період цвітіння було дуже тепло, дуже класно. Но щось занесли. Є, можна, так як я й казав, по 2-3 рамочки можна позабирати. І от зараз стою і думаю, так, забирати чи не забирати? Забирати треба з двох причин. Перша причина. Це потрібно їм дати, скажімо так, стимул до роботи, а то вони там розслаблені сидять. Такий собі, знаєте, це невеличкий, там воно не сильно там впливає, але впливає все одно, що в рамках не буде меду, бджола трошки активізується. Другий момент, що це треба робити? Це треба робити, тому що буде акація, да, буде якась липа, будуть інші взяти. І от мед садів, він такий доволі унікальний в Україні. І тоді мед буде вже забруднений, скажімо так, з точки зору монофлорності або сортності. Коротше, сортності, так коректніше. І треба забрати для того, щоб отримати цей мед садів. От зараз я сьогодні-завтра, якщо будемо забирати, то я попадаю. Все нормально. Це причина, що треба забрати. Ну і понятно, що якщо я забираю, то в мене там буде яких додаткових пару сотень кілограм меду, який є більш унікальним, більш цікавий асортимент для меду. Тобто вже повинна грати така історія маркетингу. Враховується. Далі. Наступна позиція, чому його вже не треба забрати. Тому що зараз холод. У мене там ріпаку ніякого поблизу немає. Якщо щось достане, то благо. Десь там, я не знаю, в будь-якому випадку, якщо дивитися по Google картах, в мене там нічого близько немає. На тих точках, які в мене є. І треба щось видумувати. Значить, заберу, то можливо прийдеться кормити. Це причина, що не треба забирати.
Через то так, от таке от роздоріжжя, да? І думаєш, як правильно подіяти. Да? Ну, тому що там ще понятно, що в Ютубі хейтери там теж почнуть робити, о, ти казав, а ти не робиш. Якщо минулого року я підійшов до цього моменту, що вже можна забирати той нектар, той мед, і абсолютно не було такої ситуації, абсолютно не було такої ситуації, де б треба було вибирати між тим, чи в мене бджоли будуть голодні, і тим, що я меду отримаю. Ну і чи навпаки, да? Ми просто відбирали, я це показав, спецом кожну рамочку переважив, для того, щоб ви побачили, що є від цього всього результати. На зарішній момент ситуація трішки інша. Трішки інша ситуація. Але я так думаю, що ми якусь частину все одно заберемо. Можливо, гнізда просто не будемо чіпати, а магазини позабираємо. Ну, от якось так. Якось так. І буде тоді воно доречно і добре. А можливо, зараз день-два випогодиться і можна сміло забирати, і все буде хорошо. Далі, матки. Дуже цікава дуже ситуація з матками. Я робив прививку, коли гарна була класна погода, першу прививку. Нормально там прийняли, я те відео зняв, вам показати його хочу, але воно манечке на телефоні, але сьогодні ми вже тут доступ до ноутбуків маємо. Ми сьогодні це вам діло закинемо. Значить, ну вже, щоб ви розуміли, пройшло вже, ну коротше, через 2 дня треба буде ті маточники вже ізолювати. Будемо ізолювати, а що робити? Ну, коротше, нормально. Але прийом є. Там зі 120 маточників, які ми поставили на виховання в тому от періоді, личинок верніше, то прийнялося десь в районі 80. Причина. Ми поставили і на наступних 2 дня вдарив холод. Такий плотний холод вдарив. Знову ж таки, плюс 3, плюс 5, а треба, щоб вночі було хоча б градусів 20, будуть шикарні матки тоді. Відповідно, вже прийом буде гірший. Відповідно, вже прийом буде гірший. І от зараз робив до прививки, вчора буквально, вчора, позавчора, робив до прививки і виходить, що ну, гірший йде прийом. Да, там з 30 маточників приймає там 15, ну 20. Це добре, якщо 20. А треба забезпечити певну кількість. Я надіюся, що коли ми зараз підійдемо до обльоту маток, до заселення нуклеусів, погода якось трошки устаканиться, буде якось трошки тепліше. Чому? Чому? Тому що ми попадемо в той період, коли треба, щоб було тепло, щоб гарно облетілись матки. Є дуже багато фізіологічних, скажімо так, тонкостей. Якщо буде холодно, мені як пасічнику треба буде ще додатково вложити кошти, ще додатково вложити ресурси для того, щоб виконати якісну матку. Як собі, так і людям ті, які мене ждуть.
Тому що є ряд людей, які, скажімо так, позамовляли плідних маточок. Треба заселяти нуклеус. От така от ситуація, панове. Дуже цікаво воно складається все. Як з цього виходити? Ну, працювати, знаходити шляхи, працювати, мінімізувати ризики. От, наприклад, по матках. Як я мінімізую цей ризик зараз по матках? Дуже просто, нічого складного немає. Дуже просто. Я просто беру, я бачу прийом, я роблю допрививку. На наступний день я знову бачу прийом, я бачу, що їх мало. Допустимо, на ту норму, яку я хотів. І я просто роблю ще вихователів. Тобто ті сім'ї, які вже я не планував робити виховательками, я роблю ще виховательки. А потім зроблю ще виховательків. І зараз кожних 2-3 дня я стараюсь додати кілька вихователів. Для чого це треба робити? Для того, щоб ті виховательки давати маточники на виховання і щоб забезпечити необхідну кількість. Для того, щоб якщо і буде якась затримка між тим, що я маю там зробити на своїй пасіці, і між тим, що ждуть люди, то щоб вона була мінімальна в кілька днів. 3-4 дня, а не я зробив, цілий цикл відіждав, а потім ще раз закладку зробив. Розумієте? Тобто таким чином за рахунок вже маси вихователів, якщо збільшувати кількість вихователів, то якість маточників не буде падати, або маток. От за рахунок цього нагромаджуєшся і все. Тобто, бо я дуже часто знаю, такі зустрічаються приклади в бджільництві, що от людина, наприклад, там прийняла замовлення на 200 маток, до прикладу, да? Тому 10, тому 10, тому 15. І собі треба там 50 штучок, наприклад. І людина там конкретно от жде. І потім пасічник зробив прививку, і через нестачу знань він зробив прививку, прививка померзла там чи ще щось, і він не на наступний день робить до прививку. І він каже, блін, все, не прийняли, він вже там в траурі, він там в паніці. А все, що треба, це просто на наступний день проконтролити цю ситуацію, ну максимум через 3 дня. Проконтролити і робити ще, ще, ще прививки. Тільки не в ті самі вихователі, можна в ті самі вихователі зробити до прививку, але в інших вихователів нагромаджувати кількість виховательок і не нити. І все буде добре. Ну, знову ж таки, звідси професіоналізм, як це робити. Я думаю, що такі мастакові матководи так і роблять. Бо такі ще, ну, пасічники, які мені тут жалуються в коментарях, то вони навіть не розуміють, як це робити. Вони не розуміють, як забезпечити кількість, а ще тим паче якість маток. Вони цього не розуміють. Ну, на жаль, що маємо, те маємо. Яке, скажімо так, яка освіта в тих пасічників по бджільництву, це не значить, що треба диплом мати. Це значить, що треба вчитися. Самоосвіта, як казав Ейнштейн, освіта – це не те, що ти вивчив в навчальному закладі, а освіта – це те, що ти вивчив і успішно застосував. От що насправді освіта. Ну, а як показує практика, для цього працює тільки самоосвіта. Найкраще для цього всього працює саме самоосвіта.
Отак. І це факт. Це факт. Бо, ну, наприклад, для мене навчальний заклад — це просто місце, де я попадаю в оточення небайдужих і людей. Небайдужих — це в першу чергу. В другу чергу людей, які, ну, скажімо так, розуміються в цих речах, і ти з ними починаєш рухатися. Тобто, бо коли ти попадаєш там, умовно кажучи, в якесь село, то ти попадаєш в село, тебе там навчать горілку пити, тебе навчать в клуб ходити, тебе навчать гній викидати, да? Тобто, це ну, село. Це якщо ти, ну, це 90% сіл України на сьогоднішній день, на жаль. Ну, коли ти попадаєш в університет, в місто університет, да, там, міський університет, то тебе там навчать вітатися, шапку знімати при вході, тебе навчать, ну, якщо хтось думає, що це херня, то повірте, це дуже сильно дисциплінує. Тебе навчать вчасно приходити на пари, тебе навчать користуватися громадським транспортом, прораховувати, планувати маршрути, щоб воно по часу збігалося і так далі. Це дуже серйозно. Звідси безпосередньо вже рівень освіти. Дисципліна. Що тут можна казати? Через то, отак, через то бджільництво можна самому вчити дуже успішно, але при цьому треба розвиватися, шукати наставників, їздити до інших на пасіки, вчитися в них, аналізувати самому, не просто сліпо вірити, а аналізувати, серйозно дуже аналізувати. Для цього потрібно писати, для цього потрібно фіксувати знання, для цього потрібно пробувати, помилятися, але при цьому з розумом це все робити і так далі. Через то дуже є таких багато речей, які потрібно розуміти з точки зору самодисципліни або самокритики і так далі. Бо коли мені тут в коментарях пишуть пасічники, що ти там щось не знаєш, не розумієш, панове, я ще раз вам кажу, якщо ви не можете зрозуміти те, що я роблю, то це ваша вже особиста справа. Це ви не можете зрозуміти, а не я неправильно роблю. І так далі. Я знаю точно, що я роблю правильно, а звідки я це знаю? Ну, теж ж мені ніхтось не прийшов і не сказав: "Назар, ти робиш правильно". Там мама постійно мені каже: "Ти якщо робиш правильно, я тобі нічого не кажу". Все. Ну там різні життєві ситуації. А звідси висновки, а як поняти, що ти робиш правильно? Ну, дуже просто. Мені кажуть, що я неправильне відео в YouTube публікую. У мене щомісячно додається плюс-мінус 1000 підписників. Це, ну, на рахунок неправильності. Да? У мене щомісячно додається від 700 до 1 мільйона переглядів на каналі. Від 700 тисяч до 1 мільйона.
Це правильно значить, тому що коли ти дивишся якісь там канали, в яких навіть по 70, по 80 тисяч підписників по бджільництву, да, то в них переглядів на каналі менше, ніж в мене. Це значить, що мене дивляться більше, ніж їх. От і все. Значить, я роблю правильно, це аналітика. А коли ти дивишся ще години перегляду, то, ну, знову ж таки, ти, значить, робиш правильно. Тобто є статистичні якісь ознаки, які мені говорять про те, що я роблю правильно. Потім, правильно я розводжу бджіл чи неправильно? Ну, багато хто мені каже неправильно. Але в результаті я меду накачав, прополісу зібрав, воску зібрав, пилку зібрав, відводків наробив, пасіку розширив, бджоли здорові. Значить, я роблю правильно. Все, от просто дуже простий приклад. Потім мені кажуть, я не розумію, як продавати мед, а що ти там це. Да, я не розумію. Но за попередній період 2 тонни меду в роздріб ми продали. В роздріб. І там ціна, ну, середня, там, я не знаю, десь 250-350 гривень за літру. Чи за літру, ми літрами їх продаємо. Ну, ви поняли. Тобто це на рахунок того, що я не знаю, в кого з вас є там результат 2 тонни меду продавати в роздріб. Я думаю, що це не багато хто може похвалитися. При там началах тим паче. Остальний мед, що стоїть, ну хай стоїть. Я нічого не переживаю, я бачу, як росте наш бізнес, я бачу, як росте наш магазин, я не переживаю. Оце на рахунок того, що я щось роблю неправильно. Ми пилку минулого року реалізували, весь свій пилок реалізували. Ми реалізували пилок закуплений, і зараз ми знову збираємо пилок, і до мене вже знову приходять клієнти, до мене постійно ходять в магазин клієнти, і так виходить, що ми його зібрали, а це ж немало за день збирається пилку. Да? Ну зараз, коли холодніше, то менше. А коли отакий це ми зібрали, висушили, зафасували, продали. Хто може таким похвастатися? В кого є такі результати? Я думаю, що це не в багатьох є. Тобто в нас пилок навіть не залежується толком. Так що, отак, панове, це на рахунок того, що не знаю. І ну, дивіться, як мінімум, у мене є за що окуляри купити. Да? Вони мені просто дуже подобаються, дуже легко на очі сприймаються. Так що так. Коротше, панове, щоб вам не було довго слухати, я думаю, ви мене теж десь в машині слухали. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ай, йоперний тедрин, обговорився. Beekeeper of Ukrainian, guys. Please subscribe my channel and. Що вам and сказати? And have a nice day, guys. Все. І все, всім удачі. І давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.